Незважаючи на те, що згідно пункту 2 частини 1 статті 18 депутат місцевої ради зобов'язаний брати участь у роботі міської ради та її постійних комісій, деякі депутати ігнорують законодавство. Складається враження, що депутатство вони розцінюють як певний статус чи привілей, або, можливо, як засіб для збагачення, але не як роботу, яку вони повинні виконувати на благо мешканців. Така парадигма світогляду не є прийнятною та повинна відійти у минуле разом з такими місцевими обранцями. Депутат повинен працювати на громаду, а не милуватися мандатом чи наповнювати власні кишені. Враховуючи вище викладене, прошу організувати публікацію у місцевих засобах масової інформації прізвищ та імен депутатів, які без поважних причин не беруть участь у роботі сесії міської ради та її постійних комісій. Відповідь прошу надати у 10-денний термін. Прошу підтримати. Я прокоментую, звісно, організація не слід плутати. Дивіться, не жонглюйте термінами в вашому контексті, який ви вкладаєте, який не відповідає тому контексту, який присутній. Організація засідання не означає, що я, як голова комісії, можу взяти депутата.
Означає, означає.
Будь ласка, дослухайте до кінця, я вас не перебив. Не означає. Голова комісії не вправі, не має повноважень надати наказ, примусити будь-якого депутата йти. Також голова комісії, згідно регламенту міської ради законодавства, не має повноважень, щоб піти в газету і здійснювати публікацію. Тому я реагую зараз, тому що вже другий раз підряд депутати не ходять на засідання і зривають засідання комісії. Тому я реагую саме так, згідно законодавства, яке може відреагувати.
22 за, 5 утрималось, решта не голосувала.
Ясно, бачите.